Зраджені людьми та кинуті напризволяще. На черкаських вулицях більшає породистих безхатьок. Волонтери б'ють на сполох. Із початку року у притулку опинилися щонайменше півсотні чотирилапих. У комунальному закладі домашні тварини не приживаються через стрес, а новий дім знайти для них дедалі важче. Вікторія Хамаза детальніше.
Так жалісливо та гірко цей стафордширський тер'єр плаче, як тільки відчиняються двері притулку. Так він кличе господарів. На них пес чекає практично цілодобово. Домашній собака опинився у притулку тиждень тому. А це стафтер'єр Грей. Від нього господарі відмовилися ще сім років тому. Непристосований до вуличного життя, пес ледь не загинув просто неба. Не менше дісталося й вівчарці Барсику. Через відсутність нормального догляду пес втратив зір. Піклуватися про нього горе-господарі не схотіли й відмовилися від тварини.
Перехворів чумкою, він через цю хворобу він осліп. І власники сказали, нам не потрібна сліпа собака, хоча якщо тварина переболіла цією хворобою, це вина насамперед власника.
А це пенсійні умови ротвейлерші Фаїни. Господарі не схотіли доглядати стареньку тварину і вигнали її на вулицю. Собака тривалий час блукав містом. Від гибелі чотирилапу врятували волонтери. З початку року до черкаського притулку потрапило щонайменше півсотні таких домашніх тварин. Більша частина – іменитих порід. Та прижитися у спецзакладі вдається лише одиницям, кажуть волонтери.
Притулок – це не місце для домашніх тварин. Це тотальний стрес. У нас були колишні домашні тварини, які потрапляли до притулку, вони переставали тут їсти, вони переставали навіть ходити. Тобто тварина не переживає таких умов. Динаміка от в цьому разі вона дуже і дуже страшна, оскільки домашніх тварин в притулку більше і більше.
Кінологи ж пояснюють таку масову відмову від хвостатих відсутністю адекватного покарання їх господарів та розвідників, які займаються продажем собак. Адже саме власники звіринців мають відслідковувати, в які руки віддають тварину.
Владельцы питомников – это заводчики с большой буквы, которые прослеживают судьбу своих щенков. Они заинтересованы в том, чтобы дети ихних собачек имели тоже хороших владельцев. Но такого закона нету, который обязывал бы честных заводчиков или нечестных, да, следить и прослеживать путь э, своего щенка. Нету никакого наказания для таких вот владельцев безответственных.
Психологи ж таке нехтування чотирилапами пов'язують з скрутною економічною ситуацією в Україні. Подекуди люди просто не розраховують свої сили та не мають коштів на утримання тварини. Є й ті, які просто психологічно не готові до такої відповідальності, кажуть фахівці.
В основі дії лежить не занадто високий рівень екологічної свідомості. Не завжди, мені здається, людина і взагалі члени родини усвідомлюють відповідальність. Тобто вони ставляться частіше як до іграшки. Просто тварина, і до неї якісь такі вимоги, як до людини, неможливо висувати.
Ми його називаємо собака, яка бачить серцем.
Попри незрячість, Барсик радіє кожному візитеру притулку. Навіть пробувши тут кілька років, пес все ще чекає на господаря. Та щоразу сподівається, що з прогулянки його повернуть не в притулок, а в новий дім. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.